Бля, я не знаю, мені якось хуйово останнім часом, ви поняли? У мене відчуття, наче моя просто скоро депресія їбне і все. Мені тупо, мені не хочеться. Ну, не все мені не хочеться. Я от останнім часом дуже багато вообще можу робити роботи. Я прям дуже багато роблю роботи. Але мені тупо не хочеться соціалізуватися ніяк вообще. Мені буквально не хочеться виходити з дому. Я поняла? Осінь підкрадається. Приїжджай до Львова, соціалізуємо. Е... Я, я кажу, буквально не хочеться виходити з дому, а тут типа надо писати Львів. Я чекаю осінь, пі***. Я чогось теж, але мені страшно. Мені страшно, тому що, ну, літо. Що? Ще нема такого, що вообще в цілому життя, типа, що? Ну, ти такий, типа, що? Чесно, у мене таке відчуття, я не знаю чого. Я не знаю чого, у мене таке відчуття, що всі, от хто за кордоном, що от вони живуть. А всі, хто в Україні, вони намагаю, намагаються, коротше, жити в проміжках між хуйовими новинами, обстрілами, просто якимось хуйовим ментальним станом на фоні теж всього цього. Чоловіки двадцять п'ять плюс, то, типу, ну, вообще, піздець, то окрема розмова. Я правда вітаю з кризи двадцяти п'яти років, блядь, таке є. Блядь, чат, у мене, до речі, ну, no cap, у мене якась теж до того всього, чи криза особистості, чи як це, блядь, називається, тому що я тупо не розумію. Я от розумію, що я хочу робити контент, наприклад, да? Але який, сука, саме? Типа, я вообще, я, ну, я не знаю, от у мене є багато стрімів, і я такий, типа, думаю, блядь, а як от їх монтувати вообще? От, от яка от моя саме подача контента? Що я саме от хочу робити? Чи я хочу просто поскоріше все зробити, то, що у мене там валяється, сука, в довгому ящику, і потім уже серйозніше до цього ставиться? Чи, сука, ні. Короче, вообще ні не понятно. Чат, я, я почав їсти хуйню якусь, я тупо, я їм солодке, подивіться, ось, я їв два маленьких батончика, тупо реально всі маленьких, і купив ось собі ж солодке. І морозиво я їм. Я з дому майже не виходжу, я тільки там хожу в магаз. Я, не знаю, я, по-моєму, не ходив на турніки десь, блядь, тиждень так точно, може навіть більше. Треба хоч якісь ендорфіни. Це в плані про солодке чи що? Так це хуй, це якщо тільки оце от і є, то це дуже погано. Це означає, що Валерій дві тисячі двадцять третього року повернеться. Блядь, не дай Бог. Не дай Бог.
Валерій, давай зробиш алкострім.
Да, тоді реально Валерій дві тисячі двадцять третього року повернеться. No shits. В Україні в тебе купа перешкод, які мішають пограти в комп. Ні, в комп якраз нічого не мішає пограти. Для нас вся розвага – це або купити щось, або пограти в щось, щоб хоч якісь позитивні емоції отримати. Навіть якщо по роботі, яка подобається, все виходить, і то щастя не приносить за. Ну, просто купити щось і пограти в щось – це теж, типа, штучні емоції. Це не, це не зовсім життя. Життя – це актори, а люди в ньому кіно, оце факти. Мені так подобається Валерій, який з нами ділиться чимось особистим. Блять.
А ви не помічали, що коли я ділюсь чимось особистим, це значить, що просто щось хуйове робиться? Ну, типа, ні, в Карпати пішки, сука, чат. Бля, я не знаю, я, по-моєму, казав вам це, але, бля, я би все віддав, щоб просто реально поїхати в Карпати і зачилить. Отак от, як от я це робив колись. Ще теж, ще скажіть, я так подумав, мені здається, я один такий долб, що я от всіх пам'ятаю от в житті. От всіх людей, з ким я пересікався, буквально. Я пам'ятаю досі там, типа, всіх своїх однокласників, всіх своїх одногрупників. Ну, якихось просто рандомних людей, от з якими я там провів там якусь певну кількість часу в житті. Я пам'ятаю тупо всіх. Я інколи там згадую про когось. У вас є таке? Бо я нещодавно дізнався, що, виявляється, не у всіх людей так. Я реально в Карпатах, чат, в Карпатах, в горах взагалі нема зв'язку. Там просто ти можеш кілометрами йти, і там у тебе не то, що там єшечка, да, там у тебе просто не обслуговується все. Я вже і половини однокласників згадаю. Ні, Карін, то у тебе ж то вообще ще коли вообще було? Живеш просто у новій реальності і чекаєш кінця. Ну, no shit. Дуже багато таких людей, які, ну, яким там, типу, стукає вісімнадцять, вони там буквально годік пожили, вони не поняли, чим займатися в житті. І вони такі, типа, та хуй, що, жениться надо вже. Вони женяться, просто роблять, і, і все. І у них... Що це за звук був? Чи планую я у відпустку? Яку нахуй відпустку? Яка відпустка може бути у стрімера? У починаючого? Л- ладно, коли ти там уже типа стрімер і у тебе все склалося хуйно, і ти там типа просто уже далі розвиваєшся ще більше. Да, окей, про якусь відпустку може йти мова. Поки ти реально on the grinding phase, ніяких нахуй відпусток. Вообще по. Якщо у мене, ну, тупо отак от, ну, якщо от у мене доля така, що мені треба грайндить, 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 вигоріть нахуй, і тоді це буде якась вимушена відпустка, окей, хай так і буде. Але поки, сука, я можу, я нахуй не зупинюсь. Хотів би відпустку? Блядь, я думаю, ні. Ну, не, не, не зараз, не в цьому становищі, в якому я знаходжусь, ви поняли? Я, я взагалі, я навіть не думаю про відпустку. А що, що би мені було робити? Колишня у мене одна була. Е, от. І це, коротше, це були найгірші ще стосунки в моєму житті, по-моєму. Ну, це, я, я прям, я не розумію, що я взагалі в них був. І там не було, знаєте, якихось сварок чи зайоб, там, ну, просто якось. От, і вона постійно казала, типу, блядь, Валер, я хочу на відпочинок на якийсь, типу, з тобою. І, типа, ну, знаєте, їй, ну, їй заїбись, бо вона живе, жила, коротше, з батьками, да, вона там ходила на роботу. Ми на роботі познайомились, да, коли я там працював ще три дешником. І вона там щось заробляла, типа, трошки. І жила у батьків. Ну, вона не платила за оренду житла, за їжу, по суті, да. І типа, все було заїбись, вона така, та на відпочинок хочу. Сука, а я грайндив. Ви розумієте? Я ходив на ту роботу, блядь, я залишався довше, ніж треба, щоб просто у мене були бабки нахуй заплатити за квартиру і може там, я не знаю, купити кросовки собі в Макдональдс.
Ви поняли, я грайнджу, піздець, я, блядь, в боргах, у мене там кредит. Я, я, тоді я вику, я поняв, що таке кредитний ліміт, тому що у мене завжди не вистачало грошей, типа, і всяка така. І, і вона, типа, чилить, вообще живе, ви знаєте, ну, типа, розслабляється просто. У мене тоді прям почалось вигорання жорстке і депресія, прям от тоді. Коротше, все і почало починатися просто тому, що я почав реально, блядь, вигорати жорстко, просто стиратися. І, і вона мені постійно казала: хочу відпочити якось. І, і я такий, типу, ну, блядь, <laughs> ну від чого? Ти, типа, ти що, їбалась, від чого ти хочеш вообще відпочити? <laughs> Що, що за відпочинок тобі такий треба терміновий? Ну, типу, ви розумієте, ну, типу, відпочити вона мала на увазі кудись поїхати, типу, в Буковель. Чи там, ну, в якісь ще Карпати. Я, я, ну, коротше, я не знаю, що там навіть, де знаходиться, ви поняли? І я, типу, якось намагаюсь своє життя зібрати докупи. Я тоді ж навіть Тікток не знімав, але піздець уже хотів. Я поняли? Я не розумію, що мені робити, хто я. Я займаюся всією цією хуйнею, яка взагалі не приносить мені задоволення. Мені ні, ні на що нема часу, я їм йобаний фастфуд, я не займаюся спортом, мені з кожним днем все хуйше, я, блядь, п'ю, курю, бо це тупо єдині якісь... Ну, це от єдиний дофамін, який був у мене в житті, і це, коротше, дуже хуй. От, і вдовго це зіграло абсолютно проти мене. І я прям, ну, вообще піздець. Я зайобаний прям максимально. І чолка каже, блядь, ну на відпочинок надо. Пропоную їй похуяти на заводі за вісімсот гривень зміну. О! У мене нині така подруга. Сьогодні жаліється, що робить вії у маминому салоні за чотириста гривень, а сама живе на кардачах в своїй кімнаті в нового мужика. Знаєте, у всіх різні умови. Ну, коротше, люди, які з одних умов, типа, вийшли, вони не зрозуміють людей, які вийшли з інших умов, да? І мені інколи заїб, що у мене є, типа, амбіції, якісь там, я не знаю, ну, бажання, що мені щось якісь, що мені некомфортно, блядь. Значить, це мене кудись рухає, значить, там я маю щось досягти, ну, там, за логікою, да? І, типа, і я такий, блядь, клас, я, можливо, колись в житті зроблю щось велике, вообще, щось вийде у мене класно. От, але потім, коли я, ну, зайоб прям капітально, я думаю, сука, чого мені просто батьки не купили хату? <laughs> І, ну, типа, чо я просто не чилю, блядь, чо я не, ї... не вожу Б М В на? І, і у мене просто з інтересів це реально, блядь, так от вдіть сумку, отак от через плече, отаку якусь дубляночку з таким воротничком, таким шерстяним, ну, знаєте, так, з такою, з овечою такою. Одрости собі бороду і просто отак от реально будь на заправочці чилить, отак от пить заправочний кофійочок, отак от реально. Блядь, чо, чого ні? Яке Б М В? А що в такій ситуації водить? Та було таке, що інколи хочеться бути тупим. Бля, я клянусь, тупі люди виграли життя.
Типа, щоб ніхуя не хотіть жити одним днем. Блядь, да. Ні, тупі люди, ну, як, мені здається, вони типа хочуть, до хуя, но вони просто не думають так багато і постійно. А коли ти багато і постійно думаєш, ти просто, блядь, живеш в тривозі. Тобі все треба обдумати, тобі все треба передбачити, а це, блядь, неможливо, і ти через це переживаєш, і тривожишся, і ти тупо нещасливий через це. А тупі люди, вони просто... Чи я, я їм заздрю, піздець. Overthinking до добра не доводить. Ну, так це не то, що опціонально. Типа, overthinking це не факт, що це опція. Що ти такий, ну, щас поовертінкаю, а в якійсь ситуації такий, ну, не буду овертінкати, що... Блядь, просто завжди овертінкаєш, ні? Ну, нема такого. Який? Да.
Алло, привет.
Да, здорово, ти красива?
Да.
А опиши себе, пожалуйста.
М, Хаза, каріглаза брюнетка. Хаза, якщо писати.
А, а зріст який?
Метр сімдесят два.
А важиш скільки?
Що?
Важиш скільки?
шістдесят.
шістдесят? Ти з Рівного?
М, З Рівненської області.
Зі Здолбунова?
З Костополя.
А, я зі Здолбунова.
Вітаю.
О, дякую. Е, хочеш анекдот, я тобі прочитаю?
Що?
Анекдот хочеш прочитаю?
Ного.
А, давай. Якщо засмієшся, даєш мені свою інсту. Домовились?
Я тобі просто так можу дати.
А що ти мені хочеш давати інсту свою?
Я собі підписчиків нових собираю.
А скільки у тебе вже?
М, Скільки я назбирала вже таблиці, чи типу скільки загалом?
Ні, загалом, загалом, скільки ти хайпова якась, типа, чи що?
Загалом триста двадцять п'ять.
А, ніхуя себе, це на два...
А ще труляція я назбирала п'ять.
Бля, це на двадцять шість більше, ніж у мене. У мене двісті дев'яносто дев'ять, я ніяк триста не можу собі апнути.
Давай я тобі на тебе підпишусь і апнеш.
Ти на мене підпишешся?
Да.
Блін, може ми ще гулять сходимо, я не знаю. Ти рево п'єш?
Е, Рево ні.
А що п'єш?
Ем, я п'ю е, шейк.
А чо, а чо рево ні?
Поганий опит.
А що за опит? Можеш розказати якось?
Ну що, пішла, набухалась, е, все, жопа. Нічого не пам'ятаю.
І що, ну ригала кудись, тільки чесно?
Ні, не ригала.
А. Так а чо опит хуй? Ти нічого ж не помниш і не ригала?
Ну, бо потім дуже багато відео було, як я льотала по бані.
А, ще й по бані, да?
Да.
Угу. Ладно, я там нюанси питати не буду. Хорошо, готова анекдот слухати?
Давай.
Наречена нареченому. Любий, коли ми одружимось, у нас буде троє дітей. Наречений каже, думаю, двох буде більше, ніж достатньо. Вона йому каже, так ні ж, точно троє буде. Він питає, а чого ти така впевнена? Вона каже, так вони зараз у моєї мами живуть.
А.
<clears throat>
Ну, типа, прикольно.
Да. Досі хочеш дати мені інсту?
Ну, якщо хочеш, то записуй.
Ну, якщо я хочу, потому що ти вже є, да, типа.
Мені типу похуй. Я на тебе підпишусь, буде в тебе триста підписчиків.
Стоп, тобі на мене похуй, я правильно поняв?
Ні, ну типу мені похуй, чи давати інсту, чи ні.
А, тобто ти не то, що хочеш прямо мені дати інститут, і похуй скоріше.
Ти м- можеш не доябатися до слів?